У суботу, 29 липня, у Сумах грали у бадмінтон. Боротьбу за медалі вели 7 пар учасниць. Пані Антоніна Сірик у звичайному житті викладач одного з сумських вишів. Сьогодні на турнірі вона і у якості організатора, і головного судді, і гравця турніру.
Бадмінтон – це любов всього життя моя, і сподіваюся, що ті, хто приходять в цей зал, також починають цей вид спорту любити раз і назавжди. Сьогодні у нас цікавий формат змагань. Ми вирішили залучити до основної сітки змагань наших початківців. І це якраз ті, хто прийшов в зал, які ще не мають змагального досвіду.
Сьогодні у турнірі взяли участь 7 пар учасників. У парі з досвідченим гравцем грав гравець-початківець. Тож пані Антоніні цього разу дісталась не партнерка по участі у всеукраїнських турнірах Оксана Гладченка, а Олексій Чигринець. У групі А цей дует посів перше місце і у півфіналі зустрівся з другою парою групи Б Марина Ласточкіна, Іван Гаркуша. Марина рік тому прийшла у бадмінтон. Гра з партнером з досвідом, говорить Марина, накладає свої відбитки.
Я скажу, що трішки відповідальність з себе я так можу зняти. Ну, дуже класно, мені подобається.
У півфіналі першу партію з рахунком 22-20 виграли Іван з Мариною. Друга була за Антоніною та Олексієм 21-12. Проте перемогу у третій 21-11 та у матчі у цілому святкували Марина Ласточкіна та Іван Гаркуша. У фіналі вони зустрілись з Олександром Стеценком і В'ячеславом Міщенком. Поступились суперникам у трьох партіях і посіли друге місце. Антоніна Сірик та Олексій Чигринець у двох партіях у бронзовому поєдинку програли парі Євген Чепульський, Сергій Боровік і завершили змагання на четвертому місці. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.